Цьогорічний липень запам'ятається не тільки пригодами у відпустках, а й усім новим та цікавим, що з'явилося у житловому комплексі «Спектрум». Візитівкою комплексу став сливовий будинок із завершеним фасадом та металевою фальцевою покрівлею. Зовні він здається вже готовим відчинити свої двері майбутнім мешканцям. І цей момент справді вже ближче. В усіх квартирах сливового будинку виконані оздоблювальні роботи. Німецькі безшумні ліфти «Шиндлер» перевірені та готові до експлуатації. Будівельники оздоблюють під'їзд будинку за ексклюзивним дизайнерським рішенням. Оливковий будинок теж активно змінюється. Тут штукатурять стіни квартир шостого поверху і вже почали виконувати цементні стяжки. Також тут встановлюють вхідні двері до квартир. Протипожежні антивандальні двері із межею вогнестійкості тридцять хвилин, вагою сто двадцять кілограмів, з товщиною полотна майже дванадцять сантиметрів із заповненням мінватою, замками кале і додатковим захистом надійно оберігатимуть ваш затишок. У квартирах з'являться німецькі радіатори Кермі та рушникосушки. Паралельно тут влаштовують вікна, проводять електричні та сантехнічні мережі. В обох під'їздах оливкового будинку змонтували ліфти «Шиндлер». Фасад будинку на вісімдесят відсотків утеплений, і на даху будівельники монтують несучі балки металевої покрівлі. На території комплексу уже починають класти бруківку, яка додасть йому затишку і атмосферності. Крім того, триває будівництво другої черги ванільного та шафранового будинків. У ванільному майже змуровані п'ять поверхів, і будівельники розпочинатимуть влаштування віконних систем «Рехау». У шафрановому будинку мурують цегляні стіни третього поверху. Поруч із будинками зведені трансформаторна підстанція, водонапірна та каналізаційно-напірна станція. Це забезпечить певну автономію спектруму, адже трансформаторна підстанція постачатиме електроенергію тільки у межах комплексу, а водонапірна станція забезпечить постійний і достатній тиск у всіх помешканнях. Наскільки зміниться будмайданчик за наступний місяць, будемо дізнаватися у наступному сюжеті.